Добрий день, дорогесенькі мої! Запрошую на, на мій канал. Сьогодні ми будемо говорити про гроші, тому що гроші в житті дуже-дуже важливо. І без грошей нікуди. І гроші на моєму каналі – це такий аргумент, про який я дуже часто хочу говорити. Сьогодні ми будемо говорити, хто заплатив, хто купив меблі оці всі в мене в хаті. Ще не всі, тут ще дещо бракує, але не всі. Тому що, як ви знаєте, багато вже знаєте, я зробила тут капітальний ремонт. Я купила в Італії квартиру шістдесят метрів квадратних. І я купила таку, я вибирала, щоб гарна зона була. Зона, це означає гарне місце, де вона знаходиться. Така близько центру, щоб і поїзд близько був і до центру, і до лікарні. Коротше, дуже-дуже гарна зона, і мені дуже сильно повезло. І я вибрала таку квартирку, і вона мені попалася така, іменно така малесенька, бо в нас тут, в нашому районі, всі, всі квартири дуже-дуже великі. Яких шістдесят, сто двадцять метрів квадратних, сто - сто двадцять метрів квадратних. Бо колись будували такі великі будинки, такі великі квартири, тому що колись були сім'ї, мама, тато і двоє дітей, і будували такі великі квартири. Зараз будують набагато менші, ну, звичайно, і більші, але дуже попит є на ось такі квартирки у нас в Італії шістдесят-сімдесят метрів квадратних, і вони дуже-дуже в попиті, тому що сюди прийде люба людина, прийде сюди холостяк, прийде сюди молода копія жити, навіть е, з, з дитиною, з одною дитиною можна тут пожити. Ну, для мами і тата двоє дітей це буде за, за маленькі метри, метри квадратні, тут невеликі є. Одна жіночка мені написала з України, е, я теж робила у Львові ремонт, і в мене був архітектор, дизайнер, який мені це все, все, все робив. Дорогесенькі мої, не рівняйте Італію і не рівняйте Україну. Україна – це і одне, Італія – це і друге. Архітектор – це і одне, який вчився шість років, який розуміє всі технічні справи і розуміється так само в дизайні. А дизайнер – це зовсім інакше. Дизайнер – це я можу бути, я сама собі той дизайнер, я, я дизайнерові не платила, тому що я в багатьох речах, як робити дизайн в хаті, я сама дуже добре розумію. Тому що як, я вчуся, я читаю, я вчуся, я розумію багато речей, набагато, навіть можу, навіть може архітектор цього не знати, бо архітектор більше спеціалізований по, так як я вам сказала, по технічних справах. Ось так. Якщо ви купляєте квартиру в Італії і вам потрібно е, технічну людину, яка займеться і буде контролювати всі ваші роботи, вам потрібно або geometra, або дизайнер, або інженер. Три, тільки три, три, три людини. Е, е, як я сказала, <laughs> вибачте мені, я сказала так, е, правильно я сказала? Диза-, е, архітектор, інженери або geometra. Дизайнер тут не при чому. Дизайнер – це така людина, яка розуміється в красі, яка вам правильно ліжко поставить, в якому місці, <laughs> в яку сторону, який вам стіл купити, які, яка вам люстра підійде, як вам поставити плитку, як вам це об'єднати. Бо хата, квартира, ваше помешкання повинно бути одне ціле. Одне ціле. Всі ваші кімнатки, ваша кухня, ваша ванна повинна бути в одному стилі. І ця жіночка мені написала, що вона... Зараз я вам розкажу, хто меблі купував у мене в хаті. І ця жіночка мені написала, що ой, ти заплатила шість тисяч євро, а я, а я у Львові заплатила десять євро за метр квадратний. Вона мені не написала, скільки в неї квартира, метрів квадратних, ну це, це не важно, ви розумієте. Вона написа-, вона заплатила тільки за дизайн, і їй розложили плитку, як має бути плитка, е, вло-, положена. У нас, як розложити плитку, вже тобі складає і консультацію дає там, де ви купляєте плитку. Якщо ви таку плитку купляєте, і, е, вона, е, він же вам говорить, і той, що с-, складає плитку, він же так само знає, як що і поставити. Це прямо консультації не потрібно на цю тему. І так само всі знають, де, де стіл круглий іде, а де стіл квадратний іде. Це дизайн, це моє хобі. Я, е, дизайн, д-, дизайн, дорогенькі мої, і психологія, це психологія в Італії називається, це моє хобі. Я на майбу-, я як була би, ну, я вибрала професію, я вам ще розкажу, де я вчилася, де я вчилася у Львові і яку я професію здобула. Я здобула ту професію, яку хотіли мої батьки, на жаль. На, на цей час була ця професія дуже добра, і мені батьки порадили, давай, давай на це, бо це буде добре, це буде добре. Мені вибрали професію <laughs> мої батьки. Але якщо я би сьогодні, сьогодні мала двадцять років, я би вчилася на психолога, лі-, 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 лікар, лікар мені дуже подобається, ну, ну, нутриціоналіста, <laughs> той, що займається їдою, як він називається по Італії. Психолог, а пізніше дизайн мені дуже подобається. І мені багато таких речей мені подобаються, що я сьогодні вже не можу на таке йти вчитися, і я вчуся по, е, приватно, е, для мене, бо мене це, ті аргументи мене дуже-дуже цікавлять, я їх дуже-дуже люблю. Хоча я працюю баданти, хто мене бачить перший раз. Мене звати Анна, я живу в Італії двадцять сім років, і я з України, як ви бачите, <laughs> з України.
З України. М, Західної, як говорять, Західної України тепер не говорять. Е, с-, с-, спів, мені, мене вже сто раз виправляли, це, е, з західної частини України. З західної частини України, мені здається, так правильно треба говорити, дорогенькі мої. Хто купляв меблі у мене в хаті? Я потратила дуже-дуже сильно грошей на ремонт. І, е, тому що я хотіла, я, е, ще раз говорю, я хотіла купити таку квартиру, щоб я її абсолютно, totalmente, totale, е, е, генеральний ремонт. Це означає, що в мене тут в хаті нічого не, нічого не залишиться. І вікна всі викинуті, і всю підлогу, і всі двері, і не лишиться навіть одного сантиметра. І у мене нічого не лишилося. Я навіть старі стіни м, м, викинула, це мене коштує, тому що як прийшов оцей мураторе, він рахує, щоб розвалити старі стіни, одна ціна, скільки метрів квадратних, це все рахується, тих стін, і їх вивести, і є ціна. Пізніше, щоб вимурувати нові, нові, нові стіни, новий проект, це друга ціна. Розумієте? Тому я говорю, не рівняйте Україну з Італією, які ви роботи на, на Україні робите і які тут роботи робляться. Тому що я тут багато-багато всього зробила. Не тільки е, тотальний ремонт, я навіть стіни розвалила. У мене зовсім по-інакшому тут. Колись в мене було, як я сказала, дві великих е, кімнати. Тепер в мене три великих кімнати і плюс ванна. Ванна, то, е, ванна кімната, де в мене дуже-дуже велике ск-, <laughs> дуже велике вікно на цілу стіну. Отак. Так я вам колись зроблю ру-, румтур і покажу свою ванну, і де є шість метрів квадратних. Разом. В Італії роблять разом, і це дуже гарно. М, разом. Ванна і туалет – це все разом. У мене ванни нема, у мене душ. Чому душ? То ми тут, ми тут скоренько-скоренько і пішли. У нас тут лежати в ванні нема часу, і ми не хочемо, тому що у нас отут рядом море є близесенько, ми дуже в морі часто купаємося, і пізніше зимою ми їздимо в терми. Тут у нас отакі терми є, де ми їздимо часто, так само зимою. І от лежати спиною в нас це не підходить. Дорогенькі мої. Хто заплатив гроші? Е, я вам спочатку хочу сказати, скільки пове-, скільки, м, приблизно ви мене питаєте, я пізніше вам покажу точно, скільки я заплатила. Е, скільки я років назад? Вісім, я, ну, дев'ятий, дев'ятий, двотисячний, перший, другий, третій. Ну, я вже чотири-п'ять років тут живу. Більше як півтора року ми тут ремонт робили, тому що якраз попала ота пандемія. І трошки, ну, я пам'ятаю, чотири місяці ми зовсім тут все стояло. Пізніше дві неділі стояло, пізніше три місяці стояло, і трошки отак воно затягнулося.
І е, що я вам хочу? Я вам приблизно, я маю навіть журнал, е, <laughs> де, я не знаю, чи тепер такі журнали показують, м, е, з- е, іммобільяри, це означає з тої агенції, де я купляла квартиру, вони вид- видають, виложують такі журнали, де всякі квартири продаються. І там я маю цей журнальчик, я його зберігла, і дуже <laughs> я задоволена, що я його зберігла іменно в тому журналі. Там є м, м, мій будинок на малюнку, там є мій будинок. І під, е, під е, цим малюнком фотографія, під тою фотографією, і якраз і написано: продається квартира, така-то і така-то. <laughs> І там м, такий короткий опис моєї квартири, і ціна так само під низом є, я вам покажу. І, але я приблизно вам хочу сказати, скільки коштує, наприклад, наприклад, бо є різні ціни, і ціна залежить, е, як одна мені написала, наприклад, в старому фонді в Лігурії коштує, м, скільки, що як вона мені написала? Ой, я не пам'ятаю. М, В новому фонді за метр квадратний коштує дві з чимось, а в старому фонді шістдесят метрів квадратних. А, вона мені так написала, е, що в Лігурії шістдесят метрів квадратних можна заплатити не більше вісімдесят тисяч євро. Отак вона мені написала, правильно. Але залежно де в якій Лігурії, і так само, як в нас отут, залежно де в якому місці, бо шістдесят метрів квадратних, ось тут у мене є одна ціна, е, ви поїдете на другу сторону, там буде друга ціна, на, в третю сторону третя ціна. Залежить, е, шістдесят метрів квадратних, де воно є, в якому місці і на якому поверсі. Тому що якщо ви купите на, наприклад, на п'ятому поверсі, на останньому поверсі, і без ліфту, вона буде набагато менше коштувати. Якщо ви купите, наприклад, десь така от квартирка, де тротуару навіть немає, машини тільки їздять, малесенький тротуар, це буде інакша ціна. Дуже-дуже-дуже сильно залежить. І, е, ну, приблизно, як вам сказати, наприклад, якщо ви купляєте квартирку, е, наприклад, е, таку вбиту вже, що ви хочете тотальний ремонт зробити, скільки це буде коштувати? Ну, я вам приблизно скажу, наприклад, якщо ви заплатите сто тисяч євро за, за квартирку, як-, скільки там метрів буде, то залежить де, що і коли, як то кажуть. Якщо ця квартирку ви знайдете таку, де ви хочете повністю, повністю зробити ремонт, в, у таку вбиту, що ви там жити не можете, вона така, е, в такому страшному стані, і вам треба все-все зробити. Наприклад, ви за сто тисяч її купили, так? І ви будете сказати, о, я так мало, ну там хтось подумає, так мало заплатила, так мало заплатила. Так мало заплатила, бо тому що ти там жити не можеш. Там треба ще мінімально п'ятдесят доложити. От, ось так я вам говорю, п'ятдесят доложити. Це тільки ремонт зробити, але не рахується меблів.
Якщо ви хочете обмеблювати з нуля, з нуля квартиру, яка має сто метрів квадратних, вам треба заплатити оті всі меблі повністю, повністю треба ще раз так стратити. Треба стратити сто тисяч євро ще раз так. Такі ціни в Італії. Також залежить, де ви, що і як ви купляєте, скільки ви платите. Якщо ви в Ікеї купляєте, ви знаєте, що там, там гарантія невелика є. І там меблі вам довго не послужать. І ще одне, якщо ви хочете, вам подобаються меблі з Ікеї, ви повинні собі всю хату зробити в, в такому стилі Ікея, всю хату, це, там все купити. Тому що як ви собі в зал купите е, стіну, де і телевізор стоїть, і стіл з Ікеї, якийсь диван з Ікеї, і, і, і воно буде не вписуватися в вашу хату. Вам треба вже з Ікеї купити і ліжко, і спальню зробити, і кухню вам з Ікеї зробити. Тоді буде дуже гарно, тому що так само буде, як в Ікеї. Якщо ви в Ікею заходите, вам здається, о, як гарно, о, як гарно, тут отаке і таке, вам все хочеться купляти, так? Але ви отак, ви так дьоргнете одну річ з Ікеї, друге підете купите Mondo Convenienza, у нас теж тут такий є магазин економний. Але ви не забувайте, так як я вам говорю, що це ненадовго, це такі, я такі речі я не купляла ніколи. Я хочу один раз і назавжди так само, як ремонт. І так само ремонт італійський ніколи не можна прирівняти до ремонту українського. В Україні теж гарні мужчини, гарно роблять ремонт, тільки так, як одна мені написала, гроші треба, і ти можеш ідеальний ремонт зробити. Але все одно і український ремонт відрізняється, італійський ремонт відрізняється від українського, тому що тут, як роблять ремонт, він назавжди. Дорогенькі мої, ви бачите, скільки тут старих людей, всяких пенсіонерів, вони мають ремонт зроблений п'ятдесят років, сорок років, і та плитка, вона завжди гарна. Ті меблі, що вони купили, вони мають сорок років, вони завжди добрі, вони якісні, той стіл, ті крісла, тут все якісне. Тут як купляють, то майже на ціле життя тут в Італії. Чому тут не міняють так часто? Чому я теж раніше дивувалася, чому, наприклад, в Італії в нас отут, а чому в нас отак міняють скоренько? Бо в нас отак три-чотири роки ще ремонт не закінчив, вже починаєш другий ремонт, вже тут валиться. І це дійсно правда є так. Нас не роблять, може, з таких якісних матеріалів, в нас не можна зробити ремонт, щоб він тобі був сорок років завжди як новий, так само, як в Італії тут. Я не знаю чому, але так от люди, я чую, так говорять, так, що це все розвалюється. Людина багато років робить ремонт п'яно-п'яно на Україні.
Помаленьку. І е, багато років починає вже, та якби закінчила цей ремонт, але вже треба там щось поновити, бо там вже вікно так недобре закривається, ліжко там вже зігнулося, вже, вже падає, в кухні вже шкафчики недобре не відкриваються, вже поломка там, поломка там. А тут в Італії не так. Тут ти як кухню купиш, як кухню купиш, то вона майже на ціле життя. Вона, вона прямо, вона завжди добра, вона не ломиться так скоро, бо велика якість. Е, я знову не розказала вам, ну я зараз в слідуючому відео вам розкажу обов'язково, бо це теж історія дуже довга, хто платив за меблі в моїй хаті, бо це дуже важливо. Так як я вам сказала, наприклад, якщо квартиру, ваша квартира сто тисяч, то треба і за меблі заплатити, я вже не кажу сто тисяч, ну п'ятдесят тисяч ви не вложитеся, дорогенькі мої, тому що сама кухня буде вас коштувати десять тисяч. Моя кухня тут така невеличка, і то я вже заплатила вісім тисяч. Якщо ви хочете кухню купляти, оті всі кухні такі, ну, якісні, ті, що є в Італії, тоді вам треба заплатити десять-дванадцять тисяч кухня коштує. Але це все разом вже, <laughs> це все разом з холодильником і всі ті електричні, е, духовка, е, стіра, е, та, машина, машина, як вона називається, посудомоєчна. Посудомоєчна, це не гарне слово, це таке русське, посудомоєчна. Напевне, що в мене теж є, вибачте, в мене теж є, як називається по-українськи гарно так, а хто його знає, що ж знаю, я ж стільки, стільки років я тут в Італії, я ж не знаю, як в нас колись і не було в Україні посудомоєчна машина, в мене теж є. В мене є на сорок сантиметрів. Е, є в Італії і на, на шістдесят, і є на сорок трошки такі, трошки такі вужчі. Як в мене, наприклад, на сорок мені не поміщалося, мені зробили на, на, мені зробили на, на сорок. Дорогенькі мої, дивіться, який я кремчик купила. Минулого відео я вам показувала. Я вам показувала минулого відео, чим я користуюся, якими кремами, якими олійками для лиця. І я вам сказала, що я ніколи не ходжу до, до косметолога. І я сама купляю такі е, всякі, які я хочу. Я ось такий кремчик купила, бачите? Чому я його купила? Тому що я його купила, тому що я зрозуміла, що в мене крем закінчився, і мені треба під тональний крем який-небудь кремчик давати. Е, який-небудь кремчик давати, тому що обов'язково під тональний крем треба давати крем. А в мене не було, в мене залишилася сама олійка, е, оліо ді коко, ді кокосова олійка, така, він так, вона такий, то не є прямо олійка, вона така, як, як смалець, е, але він як так на лице, то зразу так е, він тане, так розмазується дуже гарно. І я зрозуміла, що в мене ніякої нема, е, крему ніякого нема. Я зайшла, побачила, коштує дуже мало. І, і що я чекаю від цього крему? Що я чекаю? Бачите, Новинка якась така, я його ніколи такого не мала. Побачила, що дорого коштує, і що я можу чекати від такого крему. Е, цей крем двадцять п'ять відсотків, чому я його взяла? Чому я його взяла? Через те, що двадцять п'ять відсотків тут є біологіку, біологічні продукти, і дев'яносто вісім відсотків тут є, дев'яносто вісім відсотків тут є все натуральне. Правильно? дев'яносто вісім відсотків. Тут є все натуральне. Я через це взяла цей крем, вибрала через це, що все натуральне. Що я від нього чекаю? Нічого я від нього не чекаю, абсолютно. Тому що крем коштує дешево. І мені тільки треба, щоб він так мені захистив шкірку. Ось такий крем, бачите, він трошки перевернувся і поїхав. Так, я вже вчора і сьогодні зранку я з ним вже лице, е, е, запах такий оливкою, оливками. Нормальний, по запаху не ціниться крем. Нормальний крем якісний не повинен запаху ніякого мати. Я від нього нічого не чекаю. Мені вистачить, що я отак трошки помащу під тональний крем і все. Просто захистити. Захистити шкіру. І, і все. А так я тими всякими оліо, олійками, всякими я використовую, дорогесенькі мої. Я сьогодні сама в хаті, мого компанію ще нема, він чотири, чотири дні поїхав туди, далеко. Я в хаті не палю вже чотири дні, я дуже-дуже гарно сплю. Бачите, в мене ось така, ось така накидка є. Ось така тепла накидка зверху є. Гарненька вона така. Вона має вже п'ятнадцять років. І я її дуже люблю. Я її вибрала через те, через те, що вона е, ось такого кольору. Ось такого кольору. І вона має тут по боках все відкрито, вона має такі торочки. А знизу вона не має нічого. Ось така вона, бачите? <laughs> До скорої зустрічі, до скорого мого відео. Дякую вам. Будьте здорові і миру і над Україною. Здоров'я саме основне. До скорої зустрічі.